Прийшли ми по справах на нову ділянку. Я зробила такий обхід. І що я побачила? Ось тут у мене було велике переселення піонів. Бачу, прохудилася мульча. Те листя, що я накривала, воно чи присіло, чи вже його черв'ячки затягнули. Зараз піду ось з край лісу, у нас тут прибрано. І нагребу трішки листочків. Прийшла гребти, і що мені попало в око, дивіться, навіть вирвали з корінням. Це прийшли козлики, і ось так вершечки, всі-всі вершечки поназ'їдали. Я ж думала, дивіться, накрити, коли вже буде холодно і що їм не буде чого їсти. А вони, ну це ось залишили, треба накривати. А ось, бачите, поз'їдали всі вершечки. Чи будуть тепер сосни рости, чи ні, це вже загадка. Ось так я засипала піончики гарненько. І так була засмучена тими сосенками, що не щулась, коли замульчувала і катальпи. Так задумалась. Ні, я не розчарована, я розумію, що це дика природа. Все, але шкода, 20 штучок надгризли. Тому, а якби це були куповані, придбані за кошти. Ну, прийдеться ще піти накопати <laughs> і знову посадити, тільки зразу одягнути мішки, як я і планувала. Ого, скільки в колодязі було води. Дивіться, майже повний ставочок набрався. Хоч я й казала, що то вже був останній раз. Але ж морозів нема, тому ми продовжуємо. Як же гарно. Оце я прийшла порозбивати граблями оці купини кротові, бо якщо їх залишити, то потім незручно буде косити. Вони засохнуть, що їх потім не розіб'єш. А кріт молодець. Ви знаєте, <laughs> поки розбивала купини, аж зморилась. І в той же час я прямо восхищаюсь, так сказати, кротом. Він такий маленький, скільки нарив, такий працьовитий. Я розумію, що він на зимку готується. Може, він тут і не один. Але ж я така велика, з такими великими граблями. І отак він мене зморив. Трудяга. Ось тут прийшла, тут у нас посіяна теж біла конюшина. І замульчувала чорні горішки. І все не перестаю думати, ну подивіться, яка краса. І травичка росте, і там гілочки, і все. Ні, треба козлику прийти і зрізати верхушки Верхівки з сосонок, які молодесенькі, ще не встигли навіть нарости. І тут і оріхи понадкусювали, навіть сумах. А хотіли, поки не будемо тут жити, і зараз не буде їх ганяти, то так і буде. А хотілося до того моменту, як переселитися, щоб тут уже якісь культурні рослини росли. Ну, як буде, так і буде. Природа. Ну, ось наш візит на нашу нову ділянку і закінчився. Щось трішки поробили. Яка ж тут краса, яка тиша. І листя попало, і травичка пожовтіла, але все одно гарна і манить сюди. До зустрічі!